Оперна драма. У Дніпрі театралка вдарила глядача молотком по голові. Цей інцидент під час антракту відзняли свідки і виклали у мережу. На відео добре видно суперечку на балконі і як білявка гучно завдає удару по голові чоловікові. У поліції з'ясували, конфлікт спалахнув ще до початку вистави. У холі нападниця почала ображати чоловіка у військовій формі, що прийшов на спектакль із дружиною. Кричала про "руський мір" та нецензурно обзивала атовців. А під час антракту накинулася на дружину бійця, смикала за волосся, порвала їй сумку та зірвала прикраси. Чоловік втрутився і дістав удар по голові. У театральній сумочці жінки знайшовся молоток. Потерпілому вже у лікарні медики зашили рану. Як з'ясувалося після інциденту, нападниця відома участю у сепаратистських мітингах, а сусіди не раз скаржилися на її агресію.
Молоток обнаружен, он изъят. Также в ее сумке был обнаружен кухонный нож. Это умышленное нанесение легких телесных повреждений.
Вона казала: "Добре, мало я його хряснула. Не заберете в мене молотка, я з гантелі буду ходити. Я їх тварі усіх буду бити. Вони нас там жінок, дітей вбивають в Донбасі".